Давно мрієш про Доломіти, але чекаєш на знак згори? Ось він. Друзі, цього літа в Кулуар маємо три різні програми в Доломітових Альпах. Тож кожен зможе обрати свою. Вартість стартує від 580 євро за тиждень у горах з проживанням, харчуванням та супроводом тимлідера. Для тих, хто вперше знайомиться з Альпами, хто хоче побачити максимум неймовірних пейзажів, бестселер минулих сезонів – хайкінг у Доломітових Альпах з проживанням у комфортному кемпінгу та прогулянками з легким рюкзаком. Для тих, хто шукає адреналіну, віа феррата в Доломітах. Це як мотузковий парк, тільки високо в горах. Емоції гарантовані. Безпека максимальна. Але якщо боїшся висоти, вам, мабуть, не сюди. Знаємо, батьки хочуть ділитися найкращим зі своїми дітьми. Тож для сімей адаптована програма по Доломітових Альпах, коротші та простіші переходи і все ті ж неймовірні види. Програми стартують кожного тижня, тож переходь за посиланням, обирай зручні дати і залишай заявку. Не відкладай життя на потім. Якщо в гори, то з Кулуар.